Вулиця Леся Курбаса мала декілька назв за свою історію. Перша, яка нам відома, це Скверна. Тобто йшлося про те, що вулиця тягнулася від базарної площі, яка зараз називається Торговою, до міського сквера. Тому Скверна, чи може там з українським пом'якшенням Скверна, власне кажучи, вона так називалася, очевидно, десь до 1880-х років і навіть періодично пізніше. Але вже в другій половині 19 століття тут побудувалися найбагатші купецькі родини Білої Церкви. Тут, наприклад, було щонайменше два будинки, які належали Бяликам. І от, власне кажучи, їм, я думаю, що не дуже пасувало, що їхні будинки стояли на скверній вулиці. В зв'язку з цим ввійшло в життя інша її назва. На початку вулиці був будинок громадського зібрання, яке називався, скажімо так, в Білій Церкві його називали просто клуб. І от, власне, ця вулиця почала називатися Клубною. Так вона, власне, існувала достатньо довго, аж поки не стала носити ім'я Карла Маркса. А вже після здобуття України незалежності вона стала носити ім'я Леся Курбаса.